Всім привіт! Хочу показати, як цього року зав'язалася абрикоска, не дивлячись на важкі погодні умови, на те, що були приморозки сильні, де-не-де вчепилась абрикоска. Небагато, але є. Та, що цвіла рано, то вимерзла, а та, яка розпустилась після морозів, то та зав'язалась. Це в нас червонощока, то зав'язалась краще. Ананаска зав'язалась не дуже, але для себе поїсти буде. Кропили препаратами для зав'язі, мікроелементами, бором, максикроп. То трохи абрикосок буде мати. Дякувати Богу. Ось так. Самі великі приморозки у нас на Вінниччині було мінус вісім. Але, дякувати Богу, абрикоска витримала. Ось такі справи. А зараз вам покажу ще одну абрикоску. Попалась, скоріше всього, що дичка. То зав'язалась саме краще. Так, це в нас червона щока.
Зараз я вам покажу, як зав'язалась дичка. Зараз знайдемо. Ось вже доходимо, зараз я вам покажу. Ось дивіться. Все вліплено абрикосками. Ось. Ось так. Оце, скоріш за все, що це проста абрикоска. Не щеплена. Дякую за увагу. Пока.